Так, дивимося зараз з вами. Ми Нікополь дивилися. Зараз буде Покров. Там він поруч з Нікополем. Що очікує місто Покров? Покров з п'ятого по дванадцяте. Покров захищається. От ви знаєте, от Нікополь тільки що дивилася, в Нікополі були трошечки навіть легші карти, ніж в Покрові. Трошечки якось вам там... Раз, два, три. Угу. Так. Покров. М-м- Нібито розмірено все буде, так? Розмірено. Але щось буде викрито на такому, знаєте, на телевізійному, можливо, форматі, так? Або десь там на, в ЗМІ буде викрито про якусь крадіжку. Така ганебна буде крадіжка. А крадіжка коштів, яка повинна була йти на дітей. Так, далі поїхали. Ой. Е, кошти виділяються. Дивіться, про, про Покров. Вам розказують в Покрові, що якісь кошти повинні були виділитись, але не виділились. Так оце трошечки така брехня. Вони виділились, але зараз вони як притримуються. Для чого? Для, на майбутнє. Тобто вони частково дали, а частково, ну як влада, не влада, ну, люди, які займаються моніторингом та плануванням цих всіх коштів виділення, вони як притримують їх. Бояться, що, можливо, буде гірше, і тоді коштів не буде взагалі. Ось так. Далі. З приводу взяття міста. Взяття міста не буде. Тут сонце і колесо фортуни, ні. А, але от дивіться, момент. А, на ваш Покров Є виділення коштів, от саме на Покров, виділення коштів якимось благодійним організаціям. Можливо, навіть не коштів, можливо, навіть якихось таких от, ем, ну, от, наприклад, там ем, гуманітарка, там, можливо, якісь там виділені там, техніка, тобто, але ж це все в грошовому еквіваленті, це кошти, так? Тобто, щось було виділено на місто, саме на ваше місто. Далі. Місто укріплюється, місто захищається, але а, щось теж дезінформація з приводу, чоловік якийсь розпускає, а, з приводу от як, як взяття міста, от, от таке може бути. Але це все брехня. От можуть розпускати, що ось нас зараз візьмуть, ми нікому не потрібні. Ви потрібні Україні, оце найбільше. Тому... Але е, тут такий момент, що будуть обстріли, і навіть е, десь хтось буде теж розпускати таку дезінформацію, що про якусь, про вбивство якоїсь сім'ї. От таким чином. Дезінформація буде про якусь сім'ю. І про те, що там, ну, прилетіло їх, вбило всіх. От такого не буде. Там щось не те буде зовсім. Там якась битовуха буде, там не, не прильот взагалі. Так, дивимося ще Покров. О, да, десь буде прилітати Покров. Але місто не візьмуть. Колаборанти здають за гроші. Ну, трошечки вам важко буде, десь буде прям повітряні тривоги. От бачите, знову виділення коштів. Виділення коштів. Тобто десь на вищому рівні кошти вони виділили саме для вашого, от для вашого райського містечка. Колесо фортуни. Що це буде? Ага, і у вас там також, от знову, кошти для оборони. А, так, дивіться, в, для вашого, я так розумію, що там повністю місцевість, це Покров, Нікополь, подивлюсь, Марганець, ще не дивилася. Там виділилось щось таке, воно буде для оборони і дислокація міст наших хлопців, і, ну, якось так все швиденько заворушилося, розумієте? Тобто там щось таке буде.
Але ви про це ще не знаєте, отак вам скажу. Але місто не залишається українським і ніхто його здавати, його збирається захищати тільки, тому все буде добре. Тримайтеся, Покров. Дякую вам за увагу, підписуйтесь і до побачення.